Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китайські органи охорони здоров'я повідомляють, що країна переживає першу хвилю COVID-19 цього року. Водночас жителі на місцях розповідають про важкі симптоми і смертельні випадки, зокрема серед медичних працівників. Водночас Комісія з цінних паперів і бірж США посилює правила для китайських компаній, які використовують офшорні схеми, щоб обходити американський нагляд. А на тлі посилення напруги у відносинах з Китаєм виникає важливе питання, наскільки готові США до потенційного збройного конфлікту. У Китаї зафіксовано різке зростання заражень COVID-19, максимальний рівень цього року. Такі дані Національного центру з контролю і профілактики захворювань. З березня кількість випадків стабільно зростає. Особливу тривогу викликають повідомлення про важкі симптоми і смерті, зокрема серед медичних працівників у великих містах. Водночас китайська влада відома систематичними заниженнями статистики щодо коронавірусу. Однак навіть рідкісні офіційні зізнання вже викликали хвилю обговорень в інтернеті.
Official numbers from China are often criticized for underreporting the true scale of the outbreak. But this rare admission has already sparked a wave of discussion online.
У соцмережах Китаю користувачі описують симптоми: висока температура, сильний біль у горлі.
On Chinese social media, users are sharing their own COVID-19 symptoms.
Багато хто повідомляє про зростання смертності у своїх районах.
Here's what one resident from Jilin in northeastern China told us.
Один житель міста Цзілінь розповів.
Lately, quite a few people have died, several just in the past couple of days, always out for walks in the morning.
Останніми днями померло досить багато людей. Деякі були літніми, деякі молодими. Один літній чоловік завжди бадьоро гуляв уранці. Він помер, не доїхавши до лікарні.
That person died before even making it to the hospital.
Zooming in on southern China, Li, a resident from Guangzhou, told us that he and his family members have contracted COVID-19 multiple times.
Мешканець Гуанчжоу на прізвище Лі повідомив, що він і члени його сім'ї вже кілька разів перехворіли на COVID-19. У регіоні поширюються повідомлення про померлих медиків, переважно віком близько 50 років.
But that's not all. Recent media reports and online obituaries suggest that several doctors in the region have passed away, most of them in their 50s.
Офіційно ці смерті пов'язують із перевтомою, але подробиці відсутні, один з лікарів повідомив.
Official statements attribute these deaths to overwork, but provide few details.
There are doctors at top-tier hospitals in Guangzhou who have died.
Лікарі в провідних лікарнях в Гуанчжоу справді помирають. Нам сказали з Бюро охорони здоров'я, не треба повідомляти про це.
The Health Bureau told us there's no need to report it.
Просто проводьте дезінфекцію, носіть маски та мийте руки.
Just focus on disinfection, wearing masks, and washing hands.
This doctor also told us about an elderly doctor who recently passed away just 2 days after being diagnosed with COVID-19 after showing severe symptoms.
Він також розповів про літнього колегу, який помер через 2 дні після підтвердження діагнозу COVID-19. За його словами, більшість пацієнтів приходять із симптомами застуди та підвищеної температури.
He added that the majority of patients visiting his hospital are showing cold and fever symptoms.
Однак багато хто відмовляється робити тести, щоб заощадити гроші, а в лікарнях не наполягають на них, щоб не спричиняти паніку, якщо підтвердиться масштаб спалаху.
According to the doctor, this approach is intended to avoid causing panic if test results reveal a serious outbreak.
За даними китайського ЦКЗ, нинішню хвилю заражень спричиняє новий варіант вірусу NB.1.8.1, також відомий як Німбус.
Zooming out, according to China CDC, the latest COVID-19 surge in the country is being driven by a new variant called NB.1.8.1, also known as Nimbus.
Всесвітня організація охорони здоров'я відстежує його поширення і потенційні ризики для глобальної охорони здоров'я.
The WHO is keeping a close eye on this variant due to its increasing global presence and potential implications for Public health.
А комісія з цінних паперів і бірж США пропонує посилити вимоги до іноземних компаній, які працюють на американських фондових ринках, особливо китайських.
On Wednesday, the U.S.
У середу комісія оголосила про запуск громадського обговорення нових правил розкриття інформації.
Securities and Exchange Commission, or SEC, voted to seek public input on tougher reporting rules for foreign companies.
Зараз багато іноземних фірм обмежуються річною звітністю і рідкісними оновленнями, що створює ризики для інвесторів.
Right now, many foreign firms only submit annual reports and occasional updates. That's a loophole that could put American investors at risk.
Більшість китайських компаній, які котируються на біржах США, юридично зареєстровані на Кайманових островах, відомій офшорній юрисдикції.
A congressional report reveals that most U.S.-listed Chinese companies trade only on U.S. markets.
Вони використовують так звану схему змінних інтересів.
The majority of them are based in the Cayman Islands, a known tax haven.
Американські інвестори купують не частку компанії, а акції фіктивної структури, яка лише володіє контрактами на отримання прибутку.
They use shell entities called variable interest entities, or VIEs, but their parent companies in China. When Americans buy these stocks, they're actually buying shares in shell companies that hold contracts, not ownership over the company's profits.
Комісія попереджає, такі схеми можуть призвести до того, що американський капітал несвідомо фінансуватиме діяльність, спрямовану проти інтересів США, зокрема й розвиток китайського військового потенціалу.
The SEC warns this setup could let U.S. capital unknowingly support activities against America, close these loopholes, making it harder for foreign firms to dodge U.S.
Новий пакет правил має закрити ці лазівки, посилити вимоги до лістингу та посилити контроль.
scrutiny and tougher to list on U.S.
Згідно із законом, ухваленим 2020 року, китайські компанії, які ігнорують запити комісії з цінних паперів 3 роки поспіль, підлягають делістингу.
exchanges. Under a 2020 U.S. law, Chinese companies that ignore SEC investigations for 3 straight years risk delisting or trading bans.
На тлі зростання напруженості з Китаєм виникає питання, чи готова Америка до можливого воєнного конфлікту. Однак експерти впевнені, це не те питання, яке потрібно ставити. На їхню думку, тоді як Китай нарощує свою військову міць і застосовує тактику необмеженої війни, завдання США полягає не тільки в тому, щоб бути готовими до фізичного конфлікту. Ми поговорили з Майклом Сикорою, засновником програми «Сократ» в адміністрації Рональда Рейгана. Майкле Сикоро, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Mike Sekora, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Завжди радий.
It's always a pleasure.
Now, Defense Secretary Pete Hegseth was sending a clear message at a defense summit in Singapore, saying any attempt by Communist China to conquer Taiwan by force will result in devastating consequences for the Indo-Pacific and the world.
Міністр оборони Піт Гегсет на саміті з питань оборони в Сінгапурі заявив, що будь-яка спроба комуністичного Китаю завоювати Тайвань силою призведе до руйнівних наслідків для Індо-Тихоокеанського регіону і всього світу.
The threat that China poses is real and could be imminent.
Загроза, яку являє собою Китай, реальна і може бути неминучою.
He also adds that President Trump has also said that Communist China will not invade Taiwan on his watch.
За його словами, президент Трамп заявив, що Китай не вторгнеться на Тайвань за його правління і що наша мета запобігти війні, зробити її занадто дорогою для Китаю.
Our goal is to prevent war, to make the cost too high, and peace is the only option.
Чи готові США до фізичної війни з Китаєм?
Given all of that, is the U.S. ready for a hot war with China?
The bottom line is, it will not go hot until China believes, strongly believes, that they will win.
Суть у тому, що вона не почнеться, поки Китай не буде твердо впевнений у перемозі. Він гратиме в торгівельні угоди, поки не буде впевнений, що зможе перемогти.
Okay, so they'll continue to dance around.
Як він це зрозуміє, до нашої країни проникло багато китайських агентів.
Their spy networks are unbelievable. As we know, they've bought land around so many of the military bases.
Їхні шпигунські мережі дуже великі. Вони купують землі в районі військових баз, запускають кулі шпигуни, щоб стежити за нашими військовими приготуваннями.
They're intercepting, in fact, our war preparations, including one of the things we addressed before was the cranes.
Їхні портові крани фактично стежать за всім, що доставляється. До цього ще треба додати дані з дронів.
They own most of the drones in the United States are owned by China.
Більшість дронів у США китайські, і дані з цих дронів Китай пропонує зберігати в себе.
Okay, they come from China. And the data that comes out of that drones, thanks to China, they said, question isn't, should we, will we be ready when the hot war goes?
Він пропонує дешеві сховища. Тож у нього є всі ці дані, він дуже уважно стежить. Питання не в тому, чи готові ми до війни, або коли вона почнеться. Питання скоріше в тому, як ми можемо перешкодити Китаю досягти точки, коли він буде готовий до війни.
And when will it be? But rather the question is, so the real thing we have to address, we have to debate is how is it that China was able to continue to Increase their
Реальна проблема, яку ми маємо розв'язати і про яку ми маємо дискутувати,
Полягає в тому, як Китай зміг упродовж десятиліть збільшувати свою конкурентну перевагу щодо США, невпинно збільшувати свою конкурентну перевагу, попри все, що ми робимо.
competitive advantage relative to the United States for decades and continue to increase their competitive advantage unabated by anything that we're doing.
As you were pointing out there, China employs its unrestricted warfare or everything short of kinetic war.
Як ви правильно помітили, Китай використовує необмежену війну, тобто все, що не є фізичною війною: TikTok, психологічна війна, інформаційна війна, правова війна, війна за допомогою фентанілу.
So besides the military buildup, of course, as you're mentioning TikTok, psychological warfare, information warfare, lawfare, drug warfare with fentanyl, all these different aspects of basically destroying the enemy from within without even having to fire that shot.
Усі ці різноманітні аспекти, по суті, спрямовані на знищення ворога зсередини, без необхідності вдаватися до силових методів.
Given Communist China's strategy here, how should the U.S.
Як США мають протидіяти цьому?
be responding or countering this?
Well, if you look at it, and Xi Jinping has said this repeatedly, I mean, it's every speech is about technology exploitation is the foundation of a country's strength and growth.
Сі Цзіньпін неодноразово говорив про це. Йдеться про використання технологій як основної сили. Якщо проаналізувати різні аспекти національної стратегії Китаю, стає очевидно, що її основа – технології, а отже єдиний спосіб дати ефективну відповідь – це розробити і впровадити більш дієву національну технологічну стратегію.
So if you look at the various aspects of China's national strategy, it is technology-based.
Дуже важливо розуміти, що є технологічною стратегією.
So the only way to counter that is with a more effective technology strategy.
Хтось сказав, що в нас є закон про чипи, але це не технологічна стратегія, це фінансова стратегія для технологій.
Okay, now, it's extremely important to differentiate.
Ми просто намагаємося перевершити їх за витратами.
So the only way to counter China's national strategy, which, as you said, is all of government, all competitive environments in a unified fashion, the only way to counter that is to counter the foundation, which is the technology exploitation.
Від того, наскільки ефективно ви використовуєте технології, залежить, скільки грошей вам треба витратити, щоб отримати цю конкурентну перевагу. Єдиний спосіб протистояти національній стратегії Китаю – це протистояти її основі. Єдиний спосіб протистояти Китаю – це більш ефективна національна технологічна стратегія.
So the only way to counter China is with a more effective national technology strategy.
What would that technology-focused strategy be in the U.S.?
Якою буде ця технологічна стратегія у США?
So as we have pushed ever since Reagan is to reestablish the Socrates program.
Ми із самого початку в адміністрації Рейгана просували програму «Сократ». Три законопроєкти було відкладено в довгу шухляду, але «Сократ» дає нам змогу використовувати технології, національну технологічну стратегію, яка повністю відповідає демократичним принципам США і дасть нам змогу перевершити технології Китаю.
The three pieces of legislation has been passed, put on the shelf, but Socrates allows us to exploit technology, a national technology strategy, which is China's national technology strategy at will.
Так ми вчинили з Радянським Союзом, ми можемо зробити те ж саме і з Китаєм.
That's what we did with the Soviet Union. We can do the same thing with China.
Майкле Сикоро, як завжди, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Mike Sekora, as always, thank you so much for joining us.
Thank you.
Дякую.